Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Ай, як гарно ви все придумали. Спочатку Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки, а тепер одним гарантам ми маємо віддати території, а іншим – ресурси в обмін на нові гарантії безпеки. Ось воно, справжнє мистецтво укладати угоди.
Я займаюся цим не заради грошей, у мене їх значно більше, ніж знадобиться в житті. Це моє покликання, моя стихія, кожна угода – мій витвір мистецтва. Хтось має хист до малювання, хтось талант до написання віршів. Я ж укладаю угоди, бажано, масштабні. Це мій драйв, моя невгамовна жага. Це творчий процес, що триває завжди. Минуле – гарний учитель і добрий порадник, але про майбутнє я піклуюсь, зосереджуючись виключно на теперішньому, і отримую задоволення. Хіба є сенс, якщо немає задоволення?
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – двадцять чотири години і одна національна ідея – дайте нам спокій. Але спокій нам з вами навіть вже не сниться. Ба більше того, не знаю, як ви, а я спати почала гірше, ніж у лютому двадцять другого року. Бо спочатку я намагалася лягти спати раніше за повітряну тривогу, потім за внутрішню тривогу, а тепер раніше, ніж прокинеться Дональд Трамп. Інакше інформаційний простір переповнюється новинами, а голова думками, де ти намагаєшся зрозуміти, коли це Зеленський став диктатором, а Україна винна у війні. І чому йому радять покинути країну і негайно виїхати до Франції, а Трамп сидить в короні.
Я думала, що цю країну С Ш А побудували європейці, рятуючись від життя під владою короля. Зараз у нас є президент, який називає себе нашим королем. Якщо це жарт, то мені не смішно.
Може, тому Трамп і називає нашого президента коміком, бо сам дуже погано жартує і рахує. Ну, я маю на увазі ту допомогу, яку Штати виділили Україні за каденції Байдена. Я розумію, що в чужих руках, що би то не було, завжди здається більшим, ніж в твоїх, та і з рейтингом він щось реально промахнувся. Ми вже говорили про КМІС і навіть про підрахунок від Міністерства цифрової трансформації Михайла Федорова. Але якщо українські джерела інформації не подобаються Трампу, то The Guardian запустив соціологічне опитування на своєму сайті. На тлі новин про можливість мирних переговорів та заяв Трампа, британське видання The Guardian створило опитування для українців і представників діаспори. Журналісти запитують про ставлення до мирного процесу Володимира Зеленського, можливих виборів і розміщення європейських військових в Україні. Процес опитування триває, тож чекаємо на результати, але я вже зараз можу сказати, що це буде не чотири відсотки підтримки точно.
Бо навіть у Британії Україну підтримує більше. Британці вважають, що для їхньої країни важливіше підтримати Україну, ніж підтримувати добрі відносини зі Сполученими Штатами. І про це свідчить опитування YouGov. Так відповіли сорок вісім відсотків опитаних британців, ще двадцять відсотків вважають, що можливіше або ж важливіше підтримувати добрі стосунки зі Сполученими Штатами, а чотирнадцять відсотків не обрали жоден із цих варіантів, вісімнадцять відсотків при цьому кажуть, що вагаються із відповіддю. Цікаво, якби після місяця правління Трампа американцям дали би шанс переголосувати, як сильно би змінилися результати виборів? Ну тепер, коли їм відомо, що Росія та США вели таємні переговори у Швейцарії, ну як пише Reuters. Ще до вступу Дональда Трампа на посаду президента США росіяни та американці відкрили таємний канал переговорів у Швейцарії, провели кілька зустрічей щодо України. Одна з таких зустрічей пройшла минулого тижня у Женеві одночасно із Мюнхенською безпековою конференцією. Джерела агентства кажуть, що таємний канал почав діяти відразу після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вони відмовилися назвати імена учасників переговорів, але повідомили, що про держслужбовців не йдеться. Скоріш за все, це особи з дипломатичним досвідом чи досвідом у сфері безпеки. Тобто офіційна зустріч делегації США та Росії, яка відбулася вісімнадцятого лютого в Ер-Ріяді, була далеко не перша. Тепер, коли їм відомо, що США відмовляються підтримати резолюцію ООН про територіальну цілісність України, а з загального ком'юніке у джі сім зникне згадка про Путіна як агресора. Дипломати продовжують працювати над формуванням проєкту, який наразі описує руйнівну війну, що почалася з вторгнення Росії в Україну, але не використовує слова «російська агресія» або «агресори», які були у заявах групи семи ще з двадцять другого року. Повідомили про це також високопосадовці Німеччини та Європи. І так, розробка і обговорення тексту можуть тривати ще до понеділка, коли текст має бути опублікований, але вже зараз зрозуміло, що Трамп робить все можливе, щоб улестити Путіна перед майбутньою зустріччю. Тож тепер, коли Конгрес США говорить, що не схвалюватиме нову допомогу Україні, ні в кого немає апетиту до надання Києву подальшої військової допомоги, заявив спікер Палати представників США Майк Джонсон. Виділення коштів слід припинити, оскільки все це тягнеться надто довго, зазначив він в ефірі телеканалу Newsmax.
І я можу сказати вам, що наші європейські союзники також усвідомлюють цю потребу.
Питання бюджету у США вирішує насамперед Палата представників, де республіканці, які підтримують політику президента країни Дональда Трампа, мають більшість, зазначає Reuters. І раніше про те, що нові поставки зброї не допоможуть Україні, заявив віце-президент США Джей Ді Венс. За його словами, Київ не може перемогти Росію, оскільки та має велику чисельну перевагу. Ну а європейські запаси зброї виснажені.
Тепер, коли, як стверджує євродепутат, Трамп дав Європі три тижні на узгодження умов капітуляції України. Політик зазначив, що якщо ЄС цього не зробить, то Штати виведуть війська з Європи.
Трамп ставить на перше місце проблеми безпеки Росії зараз і в майбутньому.
Тож я повторю своє питання. Чи проголосували би вони знову за Трампа?
I regret my vote.
Я шкодую про свій голос. Я ніколи не думав, що скажу таке, але шкодую про свій голос.
I never thought I'd say that, but I regret my vote.
Я голосував за Трампа, і тепер у перші кілька тижнів його президентства тисячі людей втрачають роботу.
I voted for Trump. And now, in the first few weeks of his presidency, thousands of people are losing their jobs. I lost my job.
Я втратив роботу? Не забувайте про першу дурну обіцянку Трампа, коли він сказав, що
Don't forget Trump's first bullshit promise when he said, "Soon as I take office, the Ukraine war
як тільки я вступлю на посаду, війна в Україні закінчиться.
will be over. It'll be over."
Здається, відповідь більш ніж очевидна. Саме тому Україна закликає до річниці повномасштабного вторгнення в Україну усіх, хто проживає в Європі і хоче висловити нам свою підтримку, вийти на вулиці з мирним мітингом, протестом і ще раз нагадати обраним світу цього, хто насправді є влада. Ну а що ж Україна? Я вважаю, ми доволі непогано проходимо цей турбулентний період, як пише Блумберг, загартовані війною українці стійко витримують удари. Удари Трампа і згуртувалися навколо Зеленського. Мета Росії – форсувати вибори і змусити українських політиків сваритися, щоби знову вторгнутися із потрійною силою. Але їм це не вдається. Ба більше того, як говорить колишній посол України у Сполучених Штатах Валерій Чалий, важкими будуть перші сто днів. Перші тридцять ми вже пережили. Українці можуть лаяти Зеленського, можуть обговорювати, що можна було би краще підготуватися до війни, але безпідставне звинувачення Трампа в тому, що Україна винна у вторгненні, розсердило багатьох. Розсердило і об'єднало спочатку українців, а потім іноземців. Люди не розуміють, як Трамп так швидко і легко скасував все, що Росія зробила з їхньою країною. Переговори Трампа та Путіна нагадали пакт Молотова-Ріббентропа тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли нацистська Німеччина та Радянський Союз розділили сфери впливу в Європі, а потім по черзі вторглися до Польщі. Утім, замість того, щоб лаяти Штати чи Трампа, замість того, щоб гризти один одного, замість того, щоб хапатися за голову з питаннями, як бути далі, бо саме цього від нас чекають наші вороги, я хочу, щоб ви почули думку мого колеги, журналіста і військового, який з двадцять четвертого лютого двадцять другого року боронить нас із вами, Павла Казаріна.
Ми часто любимо порівнювати свою війну з обома світовими, але тоді доведеться визнати, нашим попередникам явно було простіше. Їхній доступ до інформації обмежувався підцензурною пресою, а поширення панічних чуток каралося в'язницею. Відтоді інтернет перетворив медіасередовище на долину вітрів, а головними її мешканцями стали ті, хто намагається за будь-яку ціну дістатися наших емоцій. В результаті ми живемо в епоху істерик, але якщо довкола фестиваль смажених фактів, то єдиний вихід – це сісти на дієту. Новин не уникнути, але немає сенсу давати їм себе контролювати. Наше майбутнє визначають сотні факторів, і жоден із них окремо не обіцяє нам катастрофи.
Щодня, в тому числі і я, повідомляю вам не про норму, а про її порушення. Тому ви ніколи не дізнаєтеся про літаки, що благополучно долетіли до місця призначення, на відміну від єдиного, якого спіткала проблема. За кожним гучним випадком Т Ц К припадає тисяча тих, хто мовчки вбирається у піксель. На кожного зневіреного десятки тисяч тих, хто донатить. На кожен корупційний скандал бюрократична машина, що працює вже третій рік в умовах війни. Окрім США, у нас є ще Європа. Крім того, що ми отримуємо від партнерів, є те, що виробляємо і купуємо самі. Темпи просування росіян лякають у перерахунку на квадратні кілометри, але якщо перевести їх на час, то навіть вихід на кордони Донецької області для Росії може розтягнутися на роки. Нація тримається на солідарності, на взаємній довірі, на синергії. А тому Росія робить усе, щоб нас атомізувати, зменшує досягнення, перебільшує проблеми. Вона щосили намагається розмити той соціальний клей, який робить людей нацією, а територію державою. І вони вже готують черговий вибух пропаганди із переможними наративами до третіх роковин повномасштабки, з гаслами, де замість перемога над Україною відтепер буде побєда над блоком НАТО. Мета цього дійства доволі проста – розпалювання зневіри і дестабілізації серед українського суспільства для дискредитації України серед держав-партнерів. Серед ключових наративів ворожих інформаційних атак Захід зрадив Україну, думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон, США і Росія про все домовилися за спиною України, українська влада нелегітимна, українська армія програє на фронті, корупціонери у владі і так далі, і так далі, і так далі. Запам'ятайте, ну а ще краще збережіть собі, щоб потім переглянути в майбутньому ці метаморфози, які колись говорили про Київ за три дні. Бо за ці ж таки три дні кремлівські роти встигли розповісти нам, що США дуже авторитетна країна, США дуже високорозвинена країна, Росія дуже зацікавлена у партнерстві зі Сполученими Штатами, американський бізнес дуже чекають в Росії. Терміново прибирайте з ефірів імпортозаміщення. Американські цінності, ну то взагалі уклін майже до підлоги. А де ж оцей ваш улюблений наративчик про загніваючий Запад? Де переможний політ Сармата на Вашингтон? Немає?
Тепер натомість шанобливе Вашингтон, дозвольте відкланятися. Я правда не знаю, яке майбутнє чекає США за Трампа. Гадки не маю, чи нападатиме Китай на Тайвань. Не маю жодного уявлення щодо виборів у Німеччині, як вони пройдуть, чи в Румунії. Але ми точно знаємо, що Україна була, є і буде. Бо тільки ми вирішуємо її долю. У цьому сенсі ми схожі з Шерлоком Голмсом, якого Ватсон довго намагався навчити й пояснити, що Земля обертається навколо Сонця, а Голмс обіцяв якнайшвидше цю непотрібну йому інформацію забути, щоби не відволікала. Цей дощ надовго. Емоційний ресурс кінцевий. Якщо ви витрачаєте час, нерви і переживання, ви перестаєте витрачати його на дії. А це набагато важливіше. Тож не опускайте руки, бо так складніше бити ворога. І, на жаль, чи на щастя, але відлік двадцяти чотирьох годин розпочався.